Ой, та не треба, все, до побачення.
Доброго дня, Олена. Це домова служба. Ви вчора зверталися за послугами нашого майстра стосовно пральної машини.
Доброго дня, так, все вірно, все справно працює, а що сталося?
Тобто це не ви звертались стосовно гарантії повернення коштів?
Та ні, кажу ж, все справно працює. Ще й сусідці вас порадили з 27-ї квартири. Має вам зателефонувати, теж пральна машина забилася.
Зрозуміло, тоді дякуємо вам за відгук. На все добре.
Доброго дня, а можна замовити майстра, то в мене забилась пральна машина.
Доброго дня, так, звісно. А на коли вам буде зручніше?
Та хоч зараз, цілий день вдома.
І, будь ласка, вкажіть адресу, на яку бажаєте замовити послугу.
Колуховича 67, квартира 27.
Гаразд, майстер зможе бути на 16:00, вам буде зручно?
Так.
Тоді очікуйте на майстра, гарного вам дня.